Vladimir Putin won again the presidential election.
Володимир Путін залишиться на ще один президентський термін.
Um, give us your thoughts.
Чи змінює це щось для Росії та для війни в Україні?
What do you think this is changing for Russia?
Putin um, has apparently made the prospect to stay in power for several more years.
Путін, схоже, створив для себе можливість залишатись при владі ще кілька років, і якщо Росія не зазнає поразки у цій війні, нам доведеться продовжувати з ним мати справу.
And uh, unless Russia is defeated,
Any changes on the battlefield, do you think, because that he stayed in the power?
Чи варто очікувати якісь зміни на полі бою від того, що він залишиться при владі?
this is bad news for thousands of Russian men, uh, because him staying in power means that they will continue their tactic of pushing unlucky uh, uh, soldiers into the meat grinder, uh, where they'll be killed, you know, hundreds per day, as has been going on.
Я думаю, що це погана новина для тисяч російських чоловіків. Його перебування при владі означає, що їх продовжать штовхати у м'ясорубку, де їх вбиватимуть сотнями на день, як це відбувається зараз. Я не бачу, що це щось змінить на полі бою.
So for them and for the Russian Air Force and the Russian Navy, this is not good news.
Росія не має достатньої сили, щоб вибити Україну з війни. Вони не змогли використати свій технічний успіх в Авдіївці місяць тому.
Um, I don't see it changing anything on the battlefield.
Цього року Україна стабілізує ситуацію та виграє час для нарощування матеріально-технічного забезпечення, даючи Заходу час знайти більше боєприпасів.
Uh, Russia does not have the combat power to knock out Ukraine from the war.
А також українська сторона, сподіваюсь, матиме час збільшити чисельність своєї армії.
Uh, they
Give us your assessment of what is happening on the battlefield now, on, on both sides.
Чи можете оцінити зараз ситуацію на полі бою?
We're gonna see, uh, Russia looking for opportunities to continue making local, what I would call local tactical success, which means, you know, a village here, a village here, um, along the, the entire front.
Ми продовжимо спостерігати за тим, як Росія шукає можливості досягати локальних успіхів, які я б назвав локальними тактичними успіхами. Село тут, село там, уздовж усього фронту. Звісно, я можу помилятися, але я просто не бачу у них потенціалу для серйозного прориву, коли вони могли б захопити значну частину української території чи великі міста.
Uh, and of course, I could be wrong, but I just don't see them having the potential for a major breakthrough where they could, uh, achieve significant, um, amounts of, of Ukrainian territory or major cities.
Якщо Захід не допоможе Україні, дефіцит боєприпасів посилиться, мені, ймовірно, доведеться змінити свою думку.
Um, that if the West fails to help Ukraine, the Ukrainian ammunition shortage worsens,
Але у мене хороше передчуття на тлі нещодавньої заяви, наприклад, президента Чехії Петра Павела, про те, що вони знайшли ресурси для сотень тисяч артилерійських боєприпасів.
then I would have to, uh, change my assessment.
Ці боєприпаси можуть з'явитися в Україні протягом наступних кількох тижнів.
But I, but I do have the feeling that, uh, you know, the recent announcement, for example, by Czech President Pavel, that they had found a source for hundreds of thousands of rounds of artillery ammunition.
США шукають шляхи розв'язання проблеми в Конгресі, щоб отримати боєприпаси для України. Думаю, ми побачимо, як Україна продовжить тиснути на російську нафтогазову інфраструктуру.
Um, you know, we, we may see that ammunition showing up here in the next several weeks.
Те, що вони робили за допомогою безпілотників, мене вражає. За останні кілька днів було вражено шість різних нафтопереробних заводів.
Uh, the U S is looking for ways around this current problem in the Congress, uh, to get ammunition to, um, to Ukraine.
Тепер це вплине не лише на експорт нафти та газу Росії, гроші з якого йдуть на військо, але й на забезпечення власних потреб у паливі та мастилі для своїх сил.
I think we'll see Ukraine continue to put pressure on the Russian oil and gas infrastructure the way they've been doing with the, uh, with drone strikes and today six of those.
І врешті, думаю, ми побачимо продовження тиску українців на російський Чорноморський флот з використанням асиметричних засобів, безпілотників, диверсій. Усе це, щоб відштовхнути росіян далі на схід від Севастополя.